Українська збірна із самбо тренується на Прикарпатті. Спортсмени готуються одразу до двох відповідальних змагань – фестивалю бойових мистецтв «Спорт-Акорд», що пройде у Санкт-Петербурзі, та листопадового чемпіонату світу.
Десь приблизно для нас так вісімнадцять-двадцять один день, десь тут, тут саме оптимальний варіант. Десь після от вісімнадцятого дня саме, саме найкраще, потім видається через днів так тридцять, видається саме оптимальна фізична така підготовка. Готуємо у нас сім, сім вагових категорій, сім вагових категорій. Із них поки що на цей рік сім, але зараз от, от буквально два дні тому вже прийнято рішення, що на Ріо-де-Жанейро вже буде всі шість категорій. Так, я так як забрали зараз по одній ваговій категорії у мужчин, як у греко-римській, так і у вільній боротьбі, і віддали в пользу жіночої боротьби.
Про рівень спортакорду говорить також те, що з усього світу для участі відбирають тільки вісімнадцять спортсменів. Так Іван Васильчук змагатиметься у ваговій категорії дев'яносто кілограмів. Спортсмен каже, з часом навчився контролювати страх перед поєдинками, а під час змагань любить читати книги. Перевагу надає психології.
Основний конкурент росіяни, білоруси, як завжди, в основному С Н Г. Ну, буває деколи і монголи сильні попадаються, і японці. Ну, всі, на кожного суперника потрібно настроюватись, бо там слабих немає, визивають вісімнадцять найкращих спортсменів світу.
Прикарпатець Михайло Ілічук на чемпіонат світу із самбо поїде вдруге. Першого разу йому вдалося зайняти тільки п'яте місце. Спортсмен сподівається покращити результат. Досвід є, та й бронза, привезена з Казані, додає впевненості.
Вже набрався трохи досвіду за рік, пройшов певний процес тренувань, і ми зараз готуємося, ну, більше на, на нахил даємо на силову підготовку, кроси, менше на технічну підготовку. Я думаю, що повернуся з медаллю з цього чемпіонату світу, планую привезти медаль в збірну команду України.
Перший етап підготовки збірної на Прикарпатті триватиме до двадцятого серпня, після якого спортсмени поїдуть тренуватись на олімпійську базу до Конча-Заспи.